Розпочинаємо огляд мапи бойових дій, безпосередньо використовуючи Deep State, аналітичний портал. Традиційно ми розпочинаємо з півдня України, з Херсонщини. Тут, звичайно, особливих змін за останній час не було. Варто лише згадати про те, що на території от такої посіченої островами, скажімо так, і річищем території на південний захід від Херсона тут точаться такі бойові дії, тактичні можуть бути зміни, тому що тут кожна зі сторін, і Збройні сили України, і наш ворог Російська Федерація намагаються захопити ось ці острівці для того, щоб потім використовувати їх, їх як невеличкі такі тактичні плацдарми для нанесення, можливо, ударів з мінометів, можливо, з іншої легкої зброї, яка дозволяє бити на тактичну глибину, але яку можна мобільно передислоковувати. Тобто мова не йде про якісь важкі гармати чи гаубиці, адже тут неможливо логістично це все розгорнути. Однак міномети, наприклад, чи якісь протитанкові засоби тут, звісно, можна пересувати, зокрема з такими невеликими мобільними групами. Також нагадаю, що Херсон потерпає традиційно від обстрілів з боку Російської Федерації з лівого берега. Ну і також нагадаю, що на південь від Херсона, от ми бачимо цю територію, позначену сірою зоною. Тут, нагадаю, півтора тижні тому з'явився український прапор, і це означає не про якісь там контрнаступальні дії української сторони на лівому березі, а те, що українська диверсійно-розвідувальна група змогла пробратися на цю територію і встановити там прапор. Однак це діє психологічно. Ворог розуміє, що присутність української армії, українського війська, окремих підрозділів на лівому березі є, однак це радше дійсно такі невеликі групи, які працюють на території ворога, але не контрнаступальні якісь дії масового характеру. Тому що я нагадаю, що форсувати річку Дніпро, звісно, це є самогубство, принаймні за таких обставин і такого балансу сил, які є зараз, станом на дванадцяте грудня. А разом з тим ми розуміємо, що лівобережну частину Херсонської області в будь-якому разі потрібно найближчим часом звільняти, тому що поки не буде всієї буферної зони, буферної такої території, яка відтіснить окупантів від річки Дніпро, то Херсон постійно буде потерпати від артобстрілів ворога. Та й не лише Херсон, а всі міста і села, які розташовані неподалік від берегової лінії. Також хочеться згадати, що зараз не зрозуміло, яка точна ситуація з Кінбурнською косою і цим загалом півостровом. Однак зрозуміло, що тут під вогневим контролем зараз перебувають ці території, під нашим вогневим контролем, тому російські війська не можуть тут щось серйозне розгортати. І також тут з логістичної точки зору також дуже важко, тому що тут ми розуміємо, наскільки також посічена такими дрібними водоймами ця територія, тому тут тилове забезпечення розгорнути вкрай складно, а за деяких умов, коли ось така погода, як зараз, то, напевно, і неможливо. Ну і також переходимо до Запорізького напрямку. Тут дуже цікаво, з одного боку, на Запорізькому напрямку немає зміни лінії фронту, але ми розуміємо, що зараз тут дійсно потенційно назріває серйозна ескалація. Ми не знаємо, хто перший вдарить, але сили і засоби, що Збройні сили України, що ворожі війська накопичили достатні. Це в першу чергу ті війська, ті підрозділи, які були на правому березі Херсонщини. І зрозуміло, що російські війська, командування російське звільнило, вивільнило ці свої сили з правого берегу Херсонщини і передислокувало їх, зокрема, і на Запорізький напрямок, але і наші війська також вивільнені з того напрямку, з правобережжя Херсонщини, також передислоковані, також, зокрема, вони є тут, на Запорізькому напрямку. Це не є секрет, це проста логічна військова справа, і яка говорить про те, що, очевидно, саме Запорізький фронт, він може стати наступним, якщо говорити про певні контрнаступальні дії. І швидше за все, дійсно, Збройні сили України матимуть тут перевагу з огляду на оперативну ситуацію, з огляду на географічне розташування. Разом з тим ми розуміємо, що ворог намагається також промацати е, лінію оборони, і також ми бачимо, що намагалися окупанти також і вести невеликі такі наступальні дії, ну, напевно, що навіть атаки швидше, з боку Нескучного в бік Времівки. Так, ми бачимо, що це населений пункт, який, ну, взагалі дуже поруч, так, розташований. З іншого боку, ми також розуміємо, що тут тече річка, яка ускладнює рух військ. І також ми побачили, що не вдалося росіянам навіть в тактичному сенсі бодай щось зробити. Вони одразу були артилерією подавлені і відійшли знову у населений пункт Нескучне. Також ми розуміємо, що тут зараз активно працює високоточна реактивна артилерія Збройних сил України по таких містах, як Токмак, так, по Мелітополю. Також є влучання в позиції російських військ у Бердянську. І ми розуміємо, що ці точкові удари високоточною далекобійною зброєю з боку Збройних сил України по окупантах – це не просто якісь випадкові події, це етапи чогось більшого, так, і ми розуміємо, що наступним етапом, імовірно, може стати щось серйозніше, можливо, і контрнаступальні дії в окремих напрямках. В будь-якому разі, це також військова логіка, просто так тут нічого не робиться, і кожен етап має завершуватись, переходити в наступний якийсь етап, який закріплює успіх. Також ми розуміємо, що в Мелітополі зараз, звісно, це ключова така собі база російська, і Мелітополь дійсно зараз є ключовим логістичним центром. І саме перерізання, нагадаю, ось цього сухопутного коридору і вихід Збройних сил України до Азовського узбережжя може називатись навіть початком кінця для російської армії і для російської окупації. Однак, звісно, для того, щоб це реалізувати, потрібно, щоб і погода була на нашому боці. Зрозуміло, для наступальних чи контрнаступальних дій потрібні морози. З іншого боку, потрібно накопичити достатньо резервів, аби не просто піти вперед, але і мати здатність закріпити свій успіх і закріпитись на зайнятих територіях, деокупованих територіях. Для цього резерви на таку оперативну глибину, як от похід до узбережжя Азовського моря, дійсно ось має бути неабияким, і це мають бути серйозні резерви і серйозні бронетанкові кулаки, які будуть працювати не в одному напрямку, а одразу в кількох. Танків у нас достатньо, вправних військових достатньо. Чекаємо на погоду, яка буде сприяти цьому контрнаступальному етапу. Також ми розуміємо, що зараз росіяни до Нового року намагаються закріпити і розвинути свій успіх в районі Бахмуту, Авдіївки і Мар'їнки. А саме в цих напрямках найактивніші досі тривають бойові дії в районі Бахмуту. Тут ситуація без особливих змін. Якщо подивитись на зміни, то ми бачимо те, що в районі Яковлівки уточнена, уточнена інформація за даними Deep State. Так, ми побачили, що тут просто відбулось уточнення. Насправді ж Яковлівка, як і було раніше зазначено, Яковлівка, на жаль, зараз захоплена російськими військами. Однак далі Яковлівки не вдалося росіянам розвинути свій успіх, і в напрямку Соледару росіяни так дійсно вони намагаються атакувати, однак розбиваються об нашу оборону, об наш гарнізон, який розташований, перебуває безпосередньо в Соледарі. Також ми розуміємо, що ситуація в районі Бахмуту, вона також динамічна, і на східних околицях росіяни намагаються закріплюватись на тих кількох вулицях, які їм вдалося захопити. Ми бачимо, що росіяни змогли просунутись на пару сотень метрів. Також от на східних околицях ми бачимо, що з огляду на карту це житлові масиви, так, і е, які починаються після околиць, після промислової цієї зони, промзони. Також ми розуміємо, що росіяни намагалися закріпитися на сміттєзвалищі. Така, до речі, іронічна історія. Росіяни знайшли себе, як то кажуть, але українські військові змогли артилерією накрити російські війська, які перебували на цьому сміттєзвалищі бахмутському. Також ми розуміємо, що намагаються також розвинути свій успіх росіяни з півдня, однак тут, в районі Бахмуту, на півдні Бахмуту, росіяни також вперлися в нашу оборону і в них далі нічого не виходить. Ну і також нагадаю, що траса Бахмут-Костянтинівка, вона, звісно, є також, можливо, другорядною, але теж важливою ціллю для російських окупантів. І саме от в районі Кліщіївки і Андріївки намагаються росіяни також на захід наступати, ймовірно, в напрямку також цієї траси Бахмут-Костянтинівка.